Бродяга тоне жадно у вині. Нема кому зі святом привітати, не може він на порваній струні мелодію для настрою зіграти. Він пам'ятає, як в Бахмуті жив, але прийшлось йому тоді тікати, коли сусід його освободив і вже хотів забрати воювати. А тут його піймали з Т Ц К і довго-довго у підвалі били, казали, як не піде воювати, його пошлють до братської могили. Хотів бродяга їхать за кордон, грошей немає варті заплатити. І ось тепер у хаті без вікон осінні дні старається прожити. Бо далі знову лютая зима. Ракети прилетіли в теплотрасу, і як раніше, пляшкою вина, зігрітися не вдасться цього разу.